Вимушені були самовільно просто переїжджати в місто, займати ті домівки, які звільнилися, да, в місті, тому що з Одеси, ви пам'ятаєте, я вам казав, в Одесі було шістсот чотири тисячі населення на двадцять друге червня. За офіційними даними, ну, обком партії, принаймні, Колибанов таку цифру дає. Потім місто збільшилося майже до сімсот двадцяти — сімсот п'ятдесяти тисяч. Це біженці з Бесарабії і війська, які відійшли. А потім, ну, перед цьому йде евакуація спочатку е, суходолом, е, на потягах, потім вже морем. І Одесу, е, з Одеси виїхало біля трьохсот двадцяти тисяч людей в евакуацію. Е, от так, така статистика у нас, да, щоб ви розуміли динаміку. Оце знов-таки пересип фотокартки, бачите, от скільки води по Московській. Ось ми бачимо район Зору і м'ясокомбінату. Це по Московській теж. Ну, от румуни в'їжджали на каруцах, такі, хто знає таке одеське слово, каруца, це отак вона виглядає, така повозка. Це причому це штатна, це армійська каруца, це така, <laughs> не, не просто там десь. Отак виглядав, да, знов таки я показую вам військовий цей польський узвоз, все, пішла карантинна вулиця, да, де Воланівський спуск. Оце румуни заходять вже знов таки по польській і виходять сюди на от, бік грецький, тут грецька. Е, що відбувається далі? Румуни не дуже швидко входять, майже добу вони бояться. Вони думають, що це якась ловушка, не можуть так, щоб одні війська, ціла армія, вісімдесят шість тисяч, десь зникли за одну ніч. Для них це була дивина. Навіть довго ходила легенда, що війська в катакомби спустилися, що там дуже багато, до десяти тисяч війська в катакомбах ховається. Але потім входять в місто. Місто зустрічає хлібом сіллю, дуже багато людей вийшло зустрічати румун, і з квітами, і з хлібом. На Соборній площі румуни відразу роблять урочистий молебен, на якому збираються всі, навіть одеські євреї прийшли на цей молебен на місці собору, ну там площа виходить. І купа людей навіть радіють, нарешті перестали стріляти, ура, хоч якийсь буде спокій і якась зрозуміла ситуація. Крім того, ви розумієте, що було достатньо людей, які не симпатизували радянській владі, і вони готові сприймати. Решта людей просто, як звичайні люди, дивляться, що воно відбувається. Тихенько в віконце, потім вийшов на, там на розі, на перехресті, подивилися, то, що проїхали війська, то проїхали і проїхали. Це ж не тотально вони зайняли все, де ж вони там, там казарми стали, тут якась військова частина, да, патрулі якісь пішли.
Потім румуни починають на вулицях арешти євреїв. Е, навіть не євреїв, а заарештовуються абсолютно всі чоловіки, яких бачать на вулицях. Тобто йдуть, йде чоловік, один, два, там група, ідіть сюди, стійте, зараз вас заберемо і там на, на перевірку. І таким чином накопичуються колони, потім ці колони, як такі маленькі джерельця, вони збігаються в річки вже колон. На території інфекційної лікарні, на території е, кладовища на Соборці, е, на Слободці, на території базару Слободського вже є місця фільтраційні, перевіряються паспорти. А Сталін, сука, зробив таку послугу Гітлеру, він повернув в радянські паспорти графу національність. Коли була нова паспортаризація, тридцять шостий рік, там з'явилася графа національність. Там було легко прочитати «єврей». Євреїв просто висмикують відразу, крім того, перевіряють всіх чоловіків на предмет, скажімо, багато хлопців не евакуювалося, а залишилося в місті. І їх просто вичисляли по е, тому, що він тут начебто у нього якийсь цивільний піджак, а штани е, армійське галіфе. Е, синці на, від прикладу на плечі. Е, наявні ще якихось там, умовно, е, білизна, нижня білизна, вона армійська. Іди сюди, іди сюди. Таких беруть як військовополонених і їх накопичують. Ну, зазвичай будь-яка влада, вона ізолює тих, хто може оказати супротив. А це, відповідно, чоловіки. Ви розумієте, там жінки, вони, вони сидять вдома з дітьми, там старі люди не підуть підривати комендатуру, будьте здорові. Тому це, це треба забрати чоловіків. І вони накопичені там на території школ роблять такі, як, ну, це не концтабір, це скоріш просто така тимчасовий накопичувач такий. І двадцять другого, двадцять другого жовтня в Одесі, ну, майже підпри, підскочило все місто. Пролунав дуже потужний вибух, почули реально все місто. Це взлетіло на воздух будівля на вулиці Маразліївській, тоді вулиця Енгельса. Це була будівля управління ен ка ве ес, вона була п'ятиповерхова, вона була така велика, з двадцять, навіть з дев'ятнадцятого року там розташовувалося управління ен ка ве ес. Там оці всі розстріли, арешти, про які я вам розповідав, це все було там. Зараз там стоїть будівля мореходного училища. І на е, радянські спецслужби замінували підвал, причому під правим крилом, там якраз зала засідань і кабінет начальства. На, в, В будівлі залишили все, як було. Тобто меблі, там квіточки на віконцях, телефони, якісь там ще е- смаколики, це все було для того тільки, щоб румуни туди заїхали. І румуни туди заїхали, як штаб десятої дивізії, ще комендатура там. Заряд був захований в підвалі, е- до нього е- він був настільки майстерно захований, що зняли плити, заховали під нього, в нішах колон таких кам'яних заховали ще заряди, заштукатурили і навіть застарили цю штукатурку і повісили павутіння назад. А сам детонатор був схований в сейф, тільки антена виходила, там якийсь дрот наверх. І, тобто, ну, дійсно, і талановито зроблено, ще залишили декілька мін на, на те, щоб румуни їх знайшли і заспокоїлися, їх не дуже ховали. А головний заряд був із Севастополя радіосигналом, по тих, це найновіша технологія, найсекретніша, перезводиться цей взрив. Загинуло тоді... Е- Загинуло три, сімдесят сім румун німців і вісім цивільних, які вже працювали в цій будівлі, ну там якісь прибиральниці, якісь там сантехніки. Е, всього сто тридцять два постраждалих було. Е, поховали їх на Алеї Слави. Оце Алея Слави, та сама, яка вона, отут стоїть пам'ятник невідомому матросу. Да? А отут ці три клумби такі, да, там ідуть три, така, а отут плити збоку, де наші зараз лежать. Оце е, е, з ними, е, якщо бачите, це двір м, медичного інституту зі сторони Валіховського провулку. Тобто тут морг з цього боку, десь отут того, і отут е, з ними, бачите, церемонія. І потім їх ховають. І всі потім урочисті якісь е, приїзди. Оце приїхав їх, м, не Пантелеймон, як його бісу, м, забув прізвище румунського патріарху. Ладно, згадаю, скажу. Тобто, хто б не приїздив, всі урочистості обов'язково це відвідання алеї героїв, так вона у них називалася, і вона там була в парку Шевченка до сорок третього року. В сорок третьому вони прийняли рішення робити велике кладовище героїв і перенесли їх всіх на Слободку, офіцерів частково перевезли до Румунії. А генерал Григорій Глажану, який був, теж загинув тоді, командувач десятої дивізії, комендант Одеси, він відразу був похований в Румунії. На це починається терор. Було, Антонеску каже, від, це все євреї, давайте вішати євреїв. Кожен підрозділ мав повішати або розстріляти двісті євреїв. Потім вони зробили просто таксу: за кожного вбитого солдата будемо вішати сто, за офіцера двісті. І це буде так працювати всю окупацію, така норма.
Е, і у нас починаються облави містом. Е, був великий розстріл на Слободському базарі. Прямо у стінки, от ми їздили якраз, шукали, чи залишилася меморіальна дошка, тільки позавчора і там відпрацювали цю локацію. Весь Олександровський проспект, оце Олександрівський проспект, там все на балконах або так просто ем, якесь там бревно між двома деревами, і там, бачите, як це робилося. Розстріли на Куликовому полі, розстріли біля, е, біля тюрми і біля привозу, ну, базари зазвичай там облави легко робити. І потім двадцять третього зранку з тюрми виводять євреїв, а там були в першу чергу накопичені бесарабські євреї. Бесарабських євреїв румуни вважали своїми, які втікли від них. І, ну, скільки вони там рік прожили при радянській владі, у них були новесенькі, аж хрустящі такі паспорти радянські, от їх по цих паспортах і вичисляли. Іди сюди, тим більше нема одеської прописки, що вони сюди прибігли там, умовно, в липні сорок першого, де йде війна, хто їх буде реєструвати, де оселилися, де там знайшли собі кімнату за плату, все. Держава ж не займається біженцями, да, в, в таких умовах. І ото їх відразу всіх ловили. От їх всіх вивели з тюрми. Ви знаєте, у нас ворота тюрми виходять на вулицю Водопроводну, коли у них забирали оці клумаки, там якісь там, да, валізи, ну все вони, оце якраз двір тюрми, і це якраз ці картинки. Вони спочатку навіть зраділи, бо в тюрмі, яка розрахована на сімсот вісімдесят людей, було накопичено двадцять три тисячі людей.
Це не постановочні фото.
Вони... А?
Це не постановочні фото.
Ні-ні-ні, це, це румунські фотокартки, ні-ні-ні, це все реально.
Це реально.
І люди просто стояли в коридорах, люди під себе ходили, хтось їсть, хтось, вибачте, там оправляється тут же. І вони навіть зраділи, що хоч подихають повітрям. Ага, їх, у них починають забирати їх речі, вони там давай валати щось. Їм кажуть, та не кричіть, ви йдете до себе додому. І дійсно колону, коли вишукували, вона повертала не в бік вокзалу на Водопроводній, а вона повертала ліворуч, і так в бік першої станції Чорноморської дороги і далі туди, де сучасна площа Толбухіна. Тюрма – це майже на той момент крайня будівля міста. Ну, як кладовище там йшли, це край, да, такий. А тут, ну, це в степ, наче дійсно там в степ, причому туди, до, в той бік, куди треба.
Їх провели до порохових складів. У нас безпосередньо, де площа Толбухіна, там такі двохповерхівки стоять післявоєнної побудови, там військове маленьке містечко таке будувалося. Саме там в степу стояли, ну їх не видно, нема фотока. Коротше, це були такі порохові склади, або артилерійські склади ще називали. За містом в степу такі ангари довгі. І от в них туди загнали людей, під'їхали бензовози, залили зверху це все бензином і через вікна, і підпалили. За добу було спалено, ну, біля двадцяти трьох тисяч людей. Принаймні цифра двадцять три, вона в більшості з джерел. Ну, говорять, що сморід горілого м'яса людського, він стояв там декілька тижнів над містом. Румуни там їх і зарили, тому там у нас оці стоять два пам'ятники, і там між гаражами, якщо так проїхати, то їх можна знайти. Це якщо ви будете працювати з місцями Голокосту, то там у нас, ну, місце найбільшої трагедії, це такий одеський Бабій Яр, давайте. Потім ще декілька крупних акцій, там, скажімо, в Дальніку була акція, не буду там, там біля п'яти тисяч, причому наступна колона, яка туди підходила, її зупинив Герман Пинтя, румун, мер, сказав, що треба зупинити це, цей злочин, тому що якщо ми хочемо розраховувати на лояльність населення, яке нам дісталося, нам не треба такого робити. Але до того там біля трьох тисяч вони розстріляли, з Дальніку ще євреїв частково потім погнали на Доманьовку, а частково просто розпустили по домам. І вони коли, ви, ви розумієте, да, вас ведуть, кудись ведуть, вас не ведуть на розстріл, вас ведуть. Евакуація, це завжди називалося. І вас, але в якийсь момент ви розумієте, куди вас вже ведуть. А тут вас відпускають. Ви, ви повертаєтеся так п'ятнадцять кілометрів туди степом, да, з дитиною, там, чи з старенькою мамою, ви дісталися, потім ви повертаєтесь назад ще п'ятнадцять кілометрів цим самим степом, і ви входите в квартиру, а в квартирі ваші сусіди, це комуналки, да, це комуналки, крізь комуналки. І ваші сусіди вже виносять в цей момент якийсь шкаф маті дитя, або пінаніну якусь з вашої, або розтягнули вже і посуд, і все щось з їжі, якщо ще щось у когось залишалося, тому що ми говорили, да, що їсти нема чого, бо місто в оточенні майже було до цього. І ваші сусіди, їм соромно дивитися на вас, і їм так шкода, що ви повернулися, і у них одне бажання, що вас поскоріше забрали знову. І, і більше б ви не поверталися. Тому що я не хочу повертати вам оцей е, сім слоніків, оцей е, там якийсь комод.
А, ну, тому сусіди далі будуть здавати євреїв і будуть здавати дуже активно. Особливо ті, кому це, це повинні вони робити за посадою. Це або двірник, або е, комендант дому. Так от були такі посади, румуни назначали на кожний дім одного, ну ми б сказали, старосту, да, якщо там брати таку термінологію, яка нам більш звична. Е, і от євреї прожили місяця два ще, це листопад і грудень. І другого січня виходить наказ всім євреям переселитися на Слободку. На Слободці створюється гетто, це вже повноцінне гетто, бо до цього це були такі школа, там фабрика якась оточена, там якийсь парканом. Е, якщо ви знаєте, це вулиця Миловського, там у нас залізниця йде, це екіпаж мореходки, і оці мости залізничні, їх два у нас там, вони стали воротами фактично в гетто. Територія Слободки, мешканцям Слободки було запропоновано, хто хоче, переселяйтеся в центр, е, хто не хоче, живіть там і здавайте за гроші євреям свої кімнати, сараї, якісь там курені, от, от всі, хто де там. І сьомого, сьомого січня е, починається евакуація, знов-таки наказ про евакуацію євреїв. Кожен день відправляється один ешелон, станція сортировочна, там у нас ще одна є дошка, на Слободці дві дошки, на екіпажі мореходки і на е, будівлі суконної фабрики. Це якщо знов-таки будете возити по місцям Холокосту, там воно є. Е, на, на сортировочну, по тій воді, по тій затопленій пересику йдуть колони євреїв, кожен день одна тисяча. Ну там, там так, коли дивлюся телеграми, сьогодні там вони звітують, що відправили там вісімсот сімдесят три єврея, а там наступний день там тисяча вісімнадцять. Тобто біля тисячі, воно так, зібрали колону, погнали. І всі колони, вони їдуть, ну це якраз ці дошки, да, щоб ви знали, оце на сортировочні, оце на суконки. І е, до е, майже всі, е, потяг іде до Березовки, у нас далі просто залізниці нема, і від Одеси там. І степом далі там таке є село Мостове, а потім три села Богдановка, Акмічетка і Доманьовка. Е, Богдановка це сорок шість тисяч знищених, Доманьовка двадцять три, Акмічетка вісімнадцять, я можу помилятися трошки. Тобто це звичайне село, біля села є коровник або свинарник, в ньому, ви розумієте, ніякої скотини вже нема, туди просто заганяли всіх євреїв, даху нормального нема, стіни вітер ганяє через дірки, і люди просто залишаються там на навозі, на якомусь мерзлому, тобто там нема ніякої колючого дроту, ну, те, що ви бачили там Аушвіц-Біркенау, да, або,
Кого-то еще включают.
вибачте, так.
Подивимося швиденько, що там. Це не міф. Ну, давай попрацюємо, поки долетять, я думаю, що ми встигаємо спокійно. Бо тільки-тільки. Е, і, тобто там нічого такого нема. Е, ці коровники, вони огорожені отакою просто канавкою двадцять-тридцять сантиметрів. Ви можете отако зробити і піти, але вам іти нема куди. По-перше, у вас нема сил, ви вже п'ять-сім місяців нормально не їли. Е, у вас тут лежить ваша мама, яка не встане вже ніколи, ви це розумієте, або там дитину, яку ви не, не винесли на собі. В степ ви вийдете, в степу людину видно там кілометрів за сім-вісім спокійно. Да? Вас спіймає будь-який патруль, а там ви вже поза законом. Тут ви ще в межах якогось закону, тобто ви можете вмерти, спокійно вмерти, це вам дозволено законом. А, а там все, там вас може застрелити будь-хто. І крім того, ну ви дійдете ви до найближчої хати, да, там якесь є село. В цьому селі ви підійдете до будь-якої домогосподарки. Вона в найкращому випадку скаже: іди, добра людина, мені нема що тобі дати, і я тебе не сховаю, тому що мене розстріляють. І люди просто не пускають вас, тому що у вас колтуни на голові, ви спали на землі місяць вже, у вас воші, у вас е, якийсь там е, туберкульоз. Ну, ну на що це мені в хаті, да, де, де ще троє по лавках там сидить. Е, отак вони там і помирали. Вони просто там вмирали. Ну, в Богданівці була велика акція, там коли тіф почався, там їх всіх розстріляли, в, е, там балка така, і отам масовий розстріл був, і спалили там солому цих всіх людей. Збереглися тільки ті, кому давали, кого забирали в рабство. От е, була така система, староста села маленько мог прийти до великого цього табору і набрати собі тих, хто йому потрібен в господарстві. Тому що, ви розумієте, в селах залишилися самі баби і, і, і старі люди, ну діти, чоловіки всі на фронті. То можна було прийти, і у вас є накладна, скільки ви можете забрати жидів собі. І ви берете собі просто, там, є фельдшер якийсь там, є, виходь, там, хто коваль може є, коваль, іди сюди, там, хто може там шорником був, да, іди, шорник потрібний. І два-три більш-менш здорових, які просто буде орати городи людям, або там е, прибирати е, ці ями, ну, тобто от, оцих забирали. Якщо староста нормальний, він забирав всю родину. Якщо староста був сукою, він брав тільки того, хто йому потрібний, тому що нащо йому там, годувати два-три там якісь дитини або там стареньку маму якусь. І вас приводять вже в це село, о, там вже більш-менш. Вам дають або непрацюючий клуб, або непрацюючу школу, або якусь конюшню. Там вже може бути якась буржуйка, у вас вже якась каструлька, ви вже щось можете зварити, люди вам якусь картоплю дадуть, коли ви їм там город покопали. Ви можете вийти трави набрати. А там, де ні, там, там смерть. Тиждень, два тижні, все, і заганяють нову партію. Отаким чином було до, фактично до кінця березня знищено все єврейське населення Одеси. Я вам казав, що було, за моїми підрахунками, було знищено від ста восьми до ста двадцяти восьми тисяч одеських євреїв. Цифра коливається, тому що дуже важко підрахувати, ми не знаємо кількість біженців єврейських, і ми деякі акції не, не відслідковуються, вибачте. десятого червня було гетто знищено взагалі. Тобто воно ліквідовано наказом, це навіть публікація в Одеській газеті. Оце цікавий документ, це румуни, жал, офіцер, лейтенант румунський, жалується до якихось своїх командирів, там не пам'ятаю, до кого він звертається. По типу, ми приїхали виконувати акцію в селі Маринівка, розстріляти євреїв, все нормально, все підготували як треба. А тут приїхали німці, місцеві німці, колоністи, і німці забрали у нас всіх євреїв і самі власноручно їх розстріляли. І е, він скаржиться на що? Це наші євреї, ми мали з них зняти потім одяг собі, зуби золоті видрати з них. А у нас німці це, це відібрали. Просимо.